24 серпня Україна святкує День Незалежності. Ця дата є важливою для кожного українця, особливо зараз, коли наш народ знов має боротися за свою свободу, волю та незалежність. Серед візуальних символів незалежності України є монумент на Майдані Незалежності. Це колонна, яка увінчана фігурою молодої жінки в національному вбранні. Зокрема, це довга вишита сорочка, яскрава картата плахта, узор якої підкреслено позолотою. Дівчина тримає у піднятих над собою руках золоту калинову гілку. Коли я готувалася до запису даного відео, я перебрала кілька варіантів зображення цього монумента і вирішила, що ця світлина більше підходить під сьогодення. Її я і обрала як референс до сьогоднішнього малюнка. По-перше, розміщуємо жіночу фігуру по центру, але з лівого боку аркуша. Далі малюємо металеві конструкції, так звані протитанкові їжаки. Намагаємося повторити так, як на світлині. Можете намалювати свої, додати або прибрати. Можна використовувати лінійку. Щоб намалювати жіночу фігуру, відділяємо її від стовпа, проводимо лінію, ділимо цю лінію навпіл, це талія. Далі малюємо голову, приблизно руки догори, сорочку, в неї ще або рушник на плечі накинутий, як крила розвивається за плечима. Витираємо зайві лінії і над головою малюємо дугу, майбутня калинова гілка. Спідницю малюємо з правого боку рівну вертикальну лінію, з лівого боку показуємо, що від вітру вона розвивається. Фігура дівчини стоїть на великій кулі, яка у свою чергу лежить на колонні, верх якої прикрашений капітеллю і має чотирикутну форму. Перш за все покриваємо весь наш аркуш білою гуашшю. Працюємо широким пласким пензлем. Набираємо на пензель небагато блакитної гуаші і розтираємо її з білою. Таким чином ми отримаємо колір неба. За необхідністю зволожуємо пензель водою. Підсушуємо малюнок феном, беремо не дуже широкий плаский пензель, але бажано, щоб край щетини був пострижений округло. На кінчик пензля набираємо білу фарбу і малюємо хмари, тільки верхній край. Тепер нам потрібен плаский пензель з рівним краєм і чистим коричневим кольором, без додавання будь-якого іншого, зафарбовуємо металеві конструкції.
До коричневого додаємо червоного, можна змінити пензлик на менший. Промальовуємо ті місця, які більш освітлені, та додаємо червоних мазків по коричневому. Таким чином ми показуємо іржу на металевих конструкціях. До кольору наших металевих конструкцій додаємо чорний. Можна додавати до суміші коричневого з червоним, а можна брати одразу із банки. Чорний додаємо в найтемніші місця тіні. А синіми мазками ми підкреслимо холодність металу. Хоч ми малюємо суворі металеві конструкції, але у нас ясний день і промені сонця потрапляють на ржавий метал, тому додамо жовтих не дуже яскравих мазків. Приступаємо до малювання жіночої фігури. Вона зроблена з міді, яка згодом починає зеленіти. Тому беремо зелену фарбу, змішуємо її з синьою і можна трошки коричневої додати. Але спочатку все-таки краще підсушити малюнок, щоб не забруднити свої руки і не розмазати фарбу. Тепер цим зеленим тоненьким пензликом просто розфарбовуємо фігуру дівчини. Додаємо чорного і промалюємо складки одягу. Промені сонця потрапляють не тільки на металеві конструкції, а й на монумент. Тому беремо жовту фарбу, трошки додаємо вохри та малюємо освітлені місця жіночої фігури. Цим же кольором малюємо калинову гілку, кулю, на якій стоїть дівчина, і верхню частину колони. До суміші жовтого додаємо білу фарбу і промальовуємо відблиски на колоні, кулі, додаємо відблисків і на жіночу фігуру. Освітлені місця намалювали, тепер треба промалювати тінь. Залишилося намалювати саму колонну. Беремо білу фарбу, додаємо суміш зеленої, синьої та коричневої, яка в нас залишилася на палітрі. Головне отримати сірий колір. Малюємо вертикальні смужки. Чистим білим кольором промалюємо між сірими смужками на колонні з правого боку більш освітлені місця і декілька бліків додамо до колони фігури дівчини і гілки калини.
Світи з нами, ми стоїмо, і світанок зустрінемо. Заживе, ми заживемо, переможемо, вистоїмо. Добрий ранок, Україно. Добрий ранок, Україно.